Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як учень через мобільний застосунок електронний щоденник системи «Єдина школа» з мобільного телефону може долучитися до онлайн-уроків, які були заплановані та розпочаті вчителем. Отже, з самого початку я маю як учень пройти процедуру авторизації. Ви потрапляєте до кореневої сторінки вашого електронного щоденника в мобільному застосунку. Сам електронний щоденник включає в себе 4 основні вкладки: робота з чатами, з успішністю, з розкладом та з профілем. І робота з онлайн-уроками буде здійснюватись саме з вкладки «Розклад». Всього по роботі з онлайн-уроками існує три індикатори, три стани онлайн-уроку. Онлайн-урок може бути, ось як ви бачите зараз на екрані, закінчений. Він сірого кольору стає після того, як вчитель його спочатку запланував, потім розпочав, провів і закінчив. І такі онлайн-уроки будуть мати отакий вигляд з закінченим індикатором. Другий варіант індикатору з онлайн-уроками буде мати отакий вигляд і буде прям написано «розпочато», він теж буде виділятися кольором, але вже не сірим, так? І, відповідно, учень саме до такого індикатору може долучитися. Бо коли онлайн-урок тільки запланований або вже завершений, учень з ним нічого зробити не зможе. І він може долучитись до онлайн-уроку, коли його вчитель розпочав, і він має саме такий вигляд розпочато. Але зараз поки долучатись до онлайн-уроку не будемо, ми це зробимо трошки пізніше. І запланований онлайн-урок має наступний вигляд, да, прямо і написано «заплановано», відповідно, статус онлайн-уроку. Але долучитись ми можемо тільки з розпочатим варіантом. Закінчений урок і запланований такої можливості не дає. Отже, давайте з вами спробуємо перейти саме до онлайн-уроку. Для цього я як учень маю натиснути на кнопку «Розпочато». І кнопка «Розпочато», відповідно, в моєму випадку, переводить мене до самого онлайн-уроку, да, і тут кнопка «Онлайн-урок». Вона безпосередньо буде активною. І натискаючи на кнопку «Онлайн-урок», система мене має перевести вже до додатка Zoom. Бо наша система і проведення онлайн-уроків в системі «Єдина школа» передбачає використання саме додатка Zoom. І ви маєте попередньо встановити собі на телефон безкоштовний додаток Zoom Meetings. І відповідно, коли Zoom буде встановлений на мобільний додаток, вже долучатись до онлайн-уроків можна буде без жодних проблем. Краще його встановлювати. Звичайно, при долученні до онлайн-уроку у вас буде можливість використовувати також і браузерну версію, так звану Zoom, але краще, щоб все ж таки застосунок Zoom було встановлено на мобільний телефон. І я натискаю кнопку «Онлайн-урок» і давайте спробуємо долучитись, яким чином цей процес здійснюється. І ось мене переводить до Zoom, у мене застосунок встановлений на телефоні, тому він підготов. По суті, далі ніяких дій від вас, як від учня, ніхто не вимагає. Ось я можу бачити, що предмет алгебра, да, наприклад, дата, який час, що ви долучаєтесь до цього онлайн-уроку, і вже далі вчитель на тому боці, да, відповідно, побачить вас, пустить відповідно в сам урок, бо саме вчителі таку процедуру, да, допуску до проведення уроку по кожному учню надають. І тут ви вже можете використовувати всі повністю, да, функційні можливості Zoom, долучатися, контролювати аудіо, ці навушнички, так, дозволяють бачити і вносити якісь там редагувальні дії щодо саме налаштувань звуку. Відео можна включати, виключати таким чином, так, бачити participant – це бачити кількість учасників саме цієї наради, бачити чат, бачити реакції ваших колег, наприклад, учнів так само, так, або вчителя. Ну, тут вже це чисто функціонал Zoom, але до цього він має бути встановлений на безпосередньо в вашому мобільному телефоні. Ну і вчитель вже може включати відео, виключати відео, ви можете включати, виключати відео. Тут вже з вами і вчителем подальша робота буде вестись. Я думаю, він вас вже зорієнтує по подальшій роботі. Ви можете ось або бачити моє зображення, або його не бачити. В даному випадку тут вже повністю вся робота буде вестись по Zoom. По Zoom. Ось. Все, по суті, далі вже вчитель коригує цей процес, він буде завершувати безпосередньо сам онлайн-урок, коли він дійде кінця, да, буде просити вас, наприклад, або включити камеру, або щось там продемонструвати вже відповідно до ситуації. Ну, ось таким чином він закривається. І після того, як цей онлайн-урок закривається, по суті, він теж з часом, да, там буквально пройде невеличка кількість часу, і той статус розпочато теж зміниться на завершено, да, як ми вже розглядали, він стане сірого кольору, і переходити потім до цього уроку буде неможливо. Це розпочато зміниться на сірий колір, який ми розглядали з вами в самому кінці, закінчено. Отаким чином здійснюється процес долучення учня через мобільний застосунок до онлайн-уроків, які спочатку плануються, потім проводяться вчителем, а потім завершуються вчителем. Да? Ну і нам, відповідно, ми як учні можемо долучатись тільки до розпочатого онлайн-уроку. Дякую за увагу. До побачення!